Всім привіт, з вами Mr blaze і просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на обзор механізма стоповерхівка. Значить так, щоб нам його заполучити, потрібно ввести одну команду. Значить, пишемо give, далі свій нік, в мене EremitHD. Далі прописуємо command, таку риску блок. І в нас в інвентарі з'являється командний блок. Тепер беремо любу річ, якою можна його буде активувати. Значить, ставимо його на землю, вставляємо команду, ссылка на яку буде в описанні під відео. Так, тепер активуємо його. Ось у нас будується машина, дочекаємося її построєння. Так, і чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так. Після того, як вона у вас построїлась, нажимаємо на середню зелену табличку. І в нас появляються 5, 6 речей. Перша річ нам знадобиться для того, щоб визначити ширину і довжину нашої стоповерхівки. Я виберу максимальну. Значить так, все вибрано. Друга річ, ну, яйце спауна, допоможе нам заспаунити це. Як ви бачите, у нас відзначені кути нашого небоскреба. Тепер наступна річ нам знадобиться для того, щоб все-таки заспавнити його. І ось у нас з'являється такий він. Його можна зробити більшим. Зараз я продемонструю вам. Ще дещо зробимо зараз в ньому таке маленьке помешкання. Так, ось такі двері будуть. Так, беремо кварцовий блок. І, значить, робимо кімнатку маленьку якусь. Блін.
Так, будуємо. Ну, цей пентхаус, можна його так назвати, є в стилі модерна, так що ви можете помістити його до себе на карту на місто. Так що, ну, це якби швидше і прикольніше, ніж будувати його пару місяців. Все-таки стоповерхівку так швидко не збудуєш. Так. Так. Блін, не тут двері поставив, но нічого. Переставлю, так. Так. Виходимо. Все, вийшли. Так. Ставимо замість цих дверей знов кварцові блоки. Так, тепер наступна річ нам знадобиться для того, щоб зробити ще один поверх. Значить, тикаємо правою кнопкою миші, і в нас з'являється ще один точ-точ такий самий поверх. Значить, далі клікаємо. Так, скільки хоч ми клікаємо, поки у нас не буде межа. Ну, тобто 250 блоків вверх. Клікаємо, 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 клікаємо. Ну, і так, думаю, достатньо буде. Наступна річ нам знадобиться для того, ну, в разі випадку такого, коли ви зробили лишній поверх, клікаємо, і в нас забирається один поверх. І остання річ знадобиться нам для того, щоб вже закінчити постройку нашого небоскребу. Нажимаємо і усе. Він завершений. Значить, з вами був Mr Blaze. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки. Ну, на цьому все. Па-па!